Кропивничанку з порушенням слуху Наталію Бакаєву в лікарню супроводжує перекладач жестової мови Руслан Вихівський. Таку безкоштовну послугу четвертий рік надають міському терцентрі соцобслуговування.
Допомагаю людям з інвалідністю по слуху, допомагаю в різних сферах їхнього життя.
Говорить, за місяць його послугою скористались півсотні разів 20 людей.
Я мог бы идти и без палки, но дело в том, что она ж меня сопровождает. Но я привык, як сам иду, то з палкою.
Це безкоштовна послуга супроводу людей з порушенням зору. Соцпрацівниця Ірина Урсул каже, щодня водить їх в лікарню, магазини, банки, в аптеки чи оплатити комунальні послуги. Без такого супроводу далеко від дому піти не може, розповідає пенсіонер Федір Антоненко.
Близько де-нибудь возле своего дома так я могу пройти, ну трудно мне все равно.
На обслуговування однієї людини соцпрацівниця має не більше 4 годин в день.
В месяц наши подопечные могут пользоваться сопровождением 3-4 раза в месяц. У меня 25 человек.
У центрі соцобслуговування є послуга перукаря, працює швейна майстерня. Підопічні центру можуть відремонтувати одяг.
Заміна блискавки, укоротить брючки, штанішки. Да. Підшить щось.
Каже, ціни тут дешевші. Стрижка у 10 разів, якщо порівнювати з послугами в міських перукарнях, ремонт одягу в п'ятеро. Раз на місяць у терцентрі можна скористатись безкоштовною пральнею.
Раз у місяць стрижуся, приносю там підшить, що мені треба, і стираю. Пододіяльники, покривала, таке, що вдома я не можу його зробити.
Безкоштовно тричі на місяць можна викликати соціальне таксі. Машина розрахована, щоб перевозити людей на милицях та у візках. Якщо викликів більше, підопічний платить за послугу. Оплата залежить від розміру пенсії, пояснює керівниця терцентру Світлана Юхименко.
Громадяни, у яких пенсія нижча, ніж 4108, два прожиткових мінімуми, це десь приблизно 4186 гривень, право на обслуговування в територіальному центрі отримують безоплатно.
Говорить, пенсіонери, в яких пенсія від 4 тисяч гривень до 8,5, оплачують 75% вартості послуг. Вище 8,5 тисяч – 100%. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.